Українськими піснями підтримує бойовий дух побратимів. Разом з культурним десантом їздить до військових. Сергій – ветеран війни. Від початку повномасштабного вторгнення РФ та до весни 2023-го був військовослужбовцем 128-ї бригади ТРО.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни.
Чоловік розповідає, співає з 6 років. Навіть під час строкової служби був у ансамблі армії. Згодом вивчився в академії та став оперним співаком.
Думи мої, квіти мої.
Це Державний оперний театр, в якому я колись працював. Мені дуже подобались вистави. Чому? Бо там тебе ніхто не зупиняє, ніхто тобі нічого не каже, все по-новому, це як в кіно. В кіно можна раз, не те, а тут такого вже не, під час вистави такого вже не зробиш. Це як для когось, там, для водія це машина, там, а для мене це оце.
18 років Сергій виступав на сцені Дніпровського театру опери та балету.
Психологічно це дуже важко, фізично це дуже важко, дійсно. Хоч і кажуть, а що там співати, це дуже важко. Перед тобою оркестр, а там ще й глядачі. Але мені було просто. Я нікого не бачив.
Театральну кар'єру довелося завершити за декілька років до початку повномасштабної війни через проблеми з зором.
А то фотографії будинків, яких позбивали, які познущали, повзривали там росіяни.
Як часто доводилося вам от наживо бачити таку?
Оце все кожного дня. <laughs> Отаке бачиш кожного дня. А особливо прикро, коли бачиш, що сьогодні він ще стоїть, завтра їде, вже його нема.
Сергій розповідає, після 24 лютого 22-го довелося взяти до рук зброю. Пригадує, в перший день повномасштабної війни пішов до військкомату.
У мене був урок ранком з дівчиною. І вона каже, я чув, над моїм будинком прилітала ракета. Я сказав, я вже йду, я не можу. Так не буває.
Сергій став оператором протитанкових ракетних комплексів. Разом з побратимами стояли на Харківському, Луганському та Донецькому напрямках. Його позивний «Артист», бо, каже, співав постійно – взимку під час копання окопів, перед та після бойових виходів.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов? Я ж тебе чекав,
Ми заходили і виходили з дуже увеселительного места, так называемого. Туда, знаешь, так, зайти – это еще одно, обратно выйти – это совсем другой разговор. То я завжди йшов і співав.
Та навіть під час служби у бригаді, додає, неочікувано для себе став керувати хором.
В іншому місті, де ми стояли, там так сталося, що я зустрів священника, кажу, як можна прийти поспівати? Каже, приходьте, співай. Я прийшов, порозмовляв з регентом, вона каже, ну приходь на репетицію. Я прийшов на репетицію, після репетиції мені дівчата каже, будь нашим керівником.
Зі служби Сергія комісували за 13 місяців через проблеми зі здоров'ям. Його зір впав до мінус 13 та мінус 10. Чоловік 2 місяці проходив лікування у шпиталі, а нещодавно переніс операцію на очах.
А там же в СПГ, там такий маленький рівень є. Ну і щоб там. І я от это отак от робив. Вот так стою и так вот ловлю. Пацаны, ну с меня все угорали. Говорят, артист, какой с тебя стрелок, <laughs> поясни.
Нині чоловік продовжує співати та викладає приватні уроки з фортепіано. Каже, зараз до нього звертаються побратими, аби навчитися грати або співати.
А над сиротою чорний ворон кряче. Ой, полешко, поле.
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.